Метрополітен був притулком для приблизно сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова під час перших днів війни, і тоді там перебували люди, і ми евакуйовували людей по тунелям метрополітена до північного вокзалу. І крім цього, хочу сказати, що і сьогодні це основне укриття для містян під час повітряних тривог. Що стосується протикання, то у нас ситуація зовсім інша, ніж у столичному метрополітені. Так, дійсно, були дуже таки потужні обстріли, і через ці обстріли є зсуви ґрунту, але наші служби працюють над тим, щоб локалізувати все. На сьогодні це, це, це протикання повністю усунено, але ми ведемо роботи у нічний час, даби не заважати пасажиропотоку. Що стосується переходу метрополітена, дійсно він зачинений, але це він зачинений завдяки тому, що там навчаються наші діти в метрошколі. Я нагадаю, що ми облаштували п'ять станцій метрополітену, і там навчаються наші школярі, і це дуже важливо для нас. Тому ситуація така, так, ми у нічний час продовжуємо роботу, але на сьогодні всі ці негаразди усунені в повному обсязі.